Ще й пісня така якраз про гори і ліси.
Життя — це мить, яка минає швидко. Не встигнеш обернутись, як старість вже близько. Проживи цю мить яскраво, як останній вечір. Збирай безцінні спогади, а не брендові речі. Я хочу пережити ще раз ті моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе
По дорозі до Синевірської поляни на озеро Синевір є ще водоспадик. Зараз ми його тут знайшли.
нам було неважливе.
Відвідаємо.
О, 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 неважливе.
Річечка.
О, о, о.
Дівчинка. Синя, напевно, яка. То якраз про неї легенда хранителя пралісів. Оце, що озеро Синевір. От і водоспадик. Красивий.
Красивий вузенький в лісі при дорозі. Як в тій коляді вогонь розкладала. А? От така краса.